Мамо, дай 50 євро. Саме з такими словами до мене постійно ходить мій син. Він вважає, що в цьому немає нічого поганого, адже хіба мені важко витягти з шухляди купюру, а особливо, якщо їх там багато? Гроші і справді у мене є, бо я нещодавно лише повернулася з заробітків з Іспанії і привезла з собою кругленьку суму. У мене є дорослі син і донька, я на початок дала їм по 1000 євро, привезла гостинців багато і подумала, що на цьому все. Але мої діти вирішили, що все, що я привезла, треба витратити тут і вже, тому ходять до мене то 50 євро їм дай, то 100. Я спочатку давала, але потім зрозуміла, що купка моя зменшується шаленими темпами, тому вирішила це припинити. А вони ображаються і кажуть, що я жадібною стала. І чим меншою стає моя купка з грошима, тим більшою стає моя прірва з дітьми. Я й уявити не могла, що так буває, що для моїх дітей гроші стануть важливішими за рідну матір. Усі ми, мами-заробітчанки, стаємо для своїх дітей банкоматами, каже мені моя подруга, яка була зі мною в Іспанії і радить мені змиритися. Але мені, як мамі, дуже прикро. В Іспанію я поїхала ще 14 років тому, коли мій чоловік раптово вирішив йти з сім'ї. У нас і до того вже були натягнуті стосунки, адже мій чоловік любив заглядати в сторону інших жінок. Я думала, що це мене, мирилася з цим заради дітей. Але коли діти виросли, чоловік оголосив, що йде до іншої, чого і слід було очікувати. Тепер я розумію, що не треба було це терпіти з самого початку, але нічого вже не зміниш. Сталося, як сталося. Розлучення було важким. Чоловік не хотів йти в нову сім'ю з пустими руками, тому ми довго ділили майно. І це був вкрай неприємний процес, навіть згадувати не хочеться. На той момент мені було 45 років, чоловікові 46, і діти вже були дорослі, сину 24, дочці 22. Найцікавіше, що діти тоді не засуджували батька, вони вважали, що дорослі люди мають право на особисте життя. І якщо батько так вирішив, то значить це для нього краще. Можливо, вони тоді ще не розуміли нічого, бо їх не засмучувало навіть те, що їхній батько відсудив у нас частину нашого будинку. Будинок ми були змушені продати, а за гроші, які мені залишилися, я купила квартиру. Але після власного будинку в квартирі нам було не дуже зручно. Тоді діти стали говорити, що якби я поїхала на заробітки, то могла б їм допомогти, адже мене тут нічого не тримає. Я погодилася, бо розуміла, що це і справді вихід, але мені було прикро, що діти чомусь вирішили, що забезпеченням їхнього майбутнього маю займатися лише я, що це лише моя відповідальність. Вони були переконані, що допомагати їм маю я, а до батька у них взагалі претензій не було. В Іспанії працювала одна моя знайома, і я поїхала до неї. Стала заробляти, і за заробітчанські гроші я купила дві квартири, і сину, і дочці, щоб обом було однаково. Я була впевнена, що догодила своїм дітям. Зараз вони вже обоє мають власні сім'ї, у мене є внуки.
Поки я була на заробітках, я їм дуже допомагала, щомісяця висилала і продукти, і гроші. Останнім часом мене почало підводити здоров'я, та й втомилася я дуже, тому вирішила з заробітками справу згортати і додому повернутися. Мої діти були відверто засмучені, адже вони вже за роки звикли до того, що я даю гроші, а тут все раптово закінчилося. Своїх звичок жити на широку ногу вони не хочуть позбуватися, тому і просять мене постійно гроші. А я сказала, що більше жодного євро їм не дам, бо я так і сама без нічого залишуся. Тепер в очах своїх дітей я жадібна. І просто так зі мною вони спілкуватися не дуже хочуть. Найцікавіше, що з своїм батьком вони досі чудово спілкуються, хоча він їм абсолютно нічого не дав, навпаки, ще й забрав. Мені дуже прикро усвідомлювати, що у моїх дітей таке споживацьке ставлення до мене. Чомусь вони вважають, що тільки я їм щось винна, а до мого колишнього чоловіка у них претензій нема. Хочеться зрозуміти, що я зробила не так, адже саме я їх усім забезпечила, а зараз ще й вийшла поганою. Ось така наша заробітчанська доля.